А от уявіть, наприклад, таке. Російська армія заходить в одну з балтійських країн і закріплюється в прикордонних селах. НАТО починає консультації по 5 статті, які призводять до великого стурбованого нічого. Європейці не хочуть помирати за черговий Данциг. На столицю атакованої країни сипляться кинджали і шахеди, з якими не може впоратись недосвідчена ППО. В окупованих селах починається геноцид в прямому етері. Президент США грає в гольф.
Как только начинается движуха, все свистит у виска. И секунды, и пули.
Це все звучить як фантастика, але і російські війська під Києвом виглядали фантастикою, поки не стали реальністю. Європейці, хоч і повільно, але все-таки починають сприймати такий сценарій всерйоз. Для цього знадобилися всього лише кілька терактів, дюжина дронів і пара російських винищувачів в європейському просторі.
Пора називати речі своїми іменами. Це гібридна війна, і її треба сприймати всерйоз.
В цьому відео ми спробуємо розібрати реалістичні сценарії конвенційного нападу Росії на ЄС і з'ясувати, як до них готуються європейські сусіди країни гною. А щоб не просто малювати товсті стрілки на уявній мапі, ми покликали на допомогу старшого аналітика Центру ініціатив фонду «Повернись живим» Миколу Бєлєскова.
Поки що це радше схоже на таке тестування, спроба, можливо, повпливати, потиснути на ті країни, які більше допомагають Україні, тому що це заділо ті ж самі скандинавські країни. Показати, що Росія теж має якісь інструменти впливу, тому що звично вважати, що оскільки Росія конвенційно загрузла в Україні, то вона не має жодних засобів сигналізування. А потім висунулася одна з гіпотез про те, що ці безпілотники запускають із кораблів тіньового флоту, що насправді дуже реалістично і дуже схоже якраз на можливість потім все це заперечувати і казати, ми до цього не причетні. Тому поки що це схоже на тестування, а не на підготовку до чогось серйозного. Але ми ніколи не знаємо, як Росія зчитує ці відповідь західну на свої провокації, які робить з цього висновки.
В західних медіа вже стало своєрідним кліше говорити про wake-up call, тобто будильник для Європи. Мовляв, європейці довго спали у своєму мирному пацифістському ліжечку під американською парасолькою, але тепер уже точно час прокидатися і чистити зброю. Черговим таким будильником стали російські безпілотники над Данією, Нідерландами, Італією, Німеччиною та іншими країнами. Але насправді цей будильник дзвонить уже дуже давно, а остаточно прокинутися все ніяк не вдавалося, хіба що на словах. Західні політики говорили про цей тривожний будильник і рік тому, і 10 років тому.
Я думаю, це має стати будильником для Європи.
Це перша війна на європейській землі за останній час. І я думаю, це справді будильник для Європи і для всього західного світу.
Я глибоко стурбований подіями в Україні.
Ця криза – будильник для всіх нас у Європі.
Ну що ж, здається, цього року ЄС нарешті прокинувся і починає чухатись, ніби заспана тварина. Єврокомісія узгодила план переозброєння на 5 років. В європейську оборонку мають влити 800 мільярдів євро, щоб бути готовими зустрічати російські війська до 2030 року. Для українців, які вже відвикли планувати щось на довше, ніж на 2-3 тижні, такі строки можуть здатися занадто повільними. Але пан Бєлєсков зазначає, що це нормальні темпи, щоб збадьорити заспаний військово-промисловий комплекс.
Ну, я думаю, це корелюється з оцінками розвідки. Тобто почали говорити про можливість російських силових конвенційних прямих дій по відношенню до країн Європи в січні 2024 року. І тоді називали різні цифри від 3 років до 7 років щодо готовності Росії діяти масштабно проти Європи в випадку сценарію призупинки війни щодо України, відповідно. Я думаю, це просто таке середнє арифметичне. І плюс воно гарно накладається на те, що цикл воєнного будівництва він щонайменше 4-5 років. Звичайно, є нові засоби, які можна швидше отримати, але на загал, якщо ми говоримо про переозброєння важкими системами озброєння, тобто навіть те, що законтрактоване було, там, наприклад, 2022-2023 року як реакція на розширення масштабів агресії проти України, воно лише зараз доходить.
Звісно, тут не обходиться без стандартної європейської неповороткості. Усе таки ЄС – це союз дуже різних країн і в кожної своя політична адженда. Яскравий приклад – французько-німецький проєкт винищувача шостого покоління ЄФКАС, який не можуть довести до ладу вже кілька років. Французи звинувачують німців у надмірній бюрократії, а німці бояться, що в них вкрадуть секретні технології. Тож літак існує тільки на папері, як і вся спільна європейська стратегія оборони. Але то Західна Європа, вони це можуть собі дозволити. Чим ближче до кордону між цивілізацією і снохачеством, тим швидше йде підготовка до реальної війни.
На околицях Варшави зібралася черга рекрутерів.
With a difference. Every weekend, civilians are signing up to receive basic military training.
Кожні вихідні цивільні записуються на базову військову підготовку.
Польща вже майже прийшла до цільових 5% ВВП на оборонку, активно закуповує озброєння, планує збільшити військо з 300 до 500 тисяч і будує фортифікації на східних кордонах.
And small territory of Kaliningrad is just meters from where the fortification is taking place.
Територія Калінінграда лише за кілька метрів від фортифікацій. Скоро ці бетонні споруди простягнуться по всьому 800-кілометровому кордону з російським ексклавом та давнім російським союзником Білоруссю.
These concrete structures will eventually line 800 kilometres of Poland's border with the Russian enclave and its longtime ally, Belarus.
Найбільше поляків тривожить Сувалкський коридор. Це кілька десятків кілометрів польсько-литовського кордону, що пролягають між Білоруссю і Калінінградською областю. Про Сувалкський прорив уже багато десятиліть мріє кожен російський імперець, засинаючи в обіймах дакімакури зі Сталіним. Захоплення цієї території означатиме повне блокування країн Балтії від решти Європи. Саме напад на країни Балтії видається найбільш реалістичним сценарієм прямих бойових дій РФ проти ЄС.
Найреалістичніший сценарій – це Росія заходить в країни Балтії, не обов'язково окупує всю територію країн Балтії, але, наприклад, завойовує гіпотетично одну третину Естонії чи одну третину Латвії, і потім змушує Альянс прийняти нову реальність, використовуючи погрози ядерної ескалації. І таким чином нівелює п'яту статтю, показує, що вона позбавлена сенсу. Відповідно, це найреалістичніший сценарій. Чому саме країни Балтії? Тому що країни Балтії позбавлені так званої стратегічної глибини. Тобто вони не можуть здійснювати те, що ми здійснювали в 2022 році, тобто з боями відступати, вимотувати противника, ну і формувати потім основу для певних контрнаступальних дій. Плюс вони, власне, побачили досвід 22-го року, коли Росія може не захопити всю територію країни, але при цьому здійснює геноцид. Тобто для Естонії з населенням 1,5 мільйона осіб втратити одну третину території із частиною населення, яке там не встигне евакуюватися, це, ну, повторення їхньої трагедії ХХ століття.
Естонія ще й має найбільш вразливу географію в порівнянні з сусідами. Якщо столиці Литви та Латвії захищають природні перешкоди, пагорби та болотисті ліси, то доїхати на танку до Таліна відносно просто.
На півночі Естонії, звідки до Росії лише година їзди на танку, французькі військові тренуються захоплювати ворожі окопи.
In the north of Estonia, where the Russians are barely an hour away by tank, French troops practice storming enemy trenches.
Їх прикриває британський танк «Челенджер» з Королівського танкового полку.
Alongside them, providing heavy armored support, a month ago, Italian F-35 based here was scrambled to intercept a Russian fighter jet that flew for 12 minutes into Estonian airspace.
Минулого місяця росіяни заглушили італійський F-35 в Естонії, а російський винищувач залетів на територію країни на 12 хвилин, а лише тиждень тому на кордоні була помічена група озброєних російських військових.
Just a week ago, a menacing group of armed Russians forced Estonia to close a road that straddles the border.
У Литві теж піднапряглися і готуються до найгіршого. Цього року там розгорнулася німецька бригада на 5 тисяч військових. Це вперше з часів Другої світової німецька армія базується в іншій країні. Крім того, литовці облаштовують бункери і проводять навчальні евакуації. На дрібниці не розмінюються, планують в разі чого евакуювати буквально всю столицю.
The city's mayor says plans ultimately include moving the entire city.
За словами мера, план максимум – повна евакуація усього міста. Для кожного району визначена своя точка збору.
He's assigned specific neighbourhoods to evacuation points and identified 150 routes out of Vilnius.
Загалом з Вільнюса будуть вести 115 маршрутів евакуації.
Ще одна гіпотетична гаряча точка у війні Росії проти ЄС – шведський острів Готланд. Контроль над Готландом означає контроль над усім Балтійським морем, тому острів ще з часів середньовіччя був важливою ареною бойових дій. Росія навіть ненадовго окупувала його у 19 столітті, так що це ісконно руська земля. Там знаходиться пасторальне шведське містечко на 20 тисяч жителів, а зараз активно розбудовується військова база. Місцевим шведам, м'яко кажучи, трохи тривожно.
Військові тренуються захищати острів від загарбника.
No one here specifically names the enemy, but it doesn't take a lot to imagine that it's Russia we're talking about.
Ніхто не називає ворога вголос, але не треба довго думати, щоб здогадатися. Це Росія.
Ну окей, окупація там острова Готланд, наприклад, обговорюється шведського, який би там гіпотетично б Росії Дозволив би в випадку розміщення протикорабельних ракет, систем ППО контролювати Балтійське море, акваторію. Але для того, щоб це зробити, треба провести амфібійну операцію. Провести амфібійну операцію, десантну операцію дуже складно. Тобто Швеція та інші країни на Балтиці, вони доволі готові до цього. Тобто, це буде суїцидальна місія. Для цього треба встановити домінування в повітрі, що буде дуже важко, тому що скандинавські країни плюс Польща мають на сьогодні більше винищувачів сучасних четвертого покоління, п'ятого покоління, ніж Росія. І треба встановити домінування на морі, але це дуже важко. Тобто протикорабельні ракети працюють. І ось буквально нещодавно були навчання спільні шведсько-польські, якраз для того, щоб гарантувати оборону Готланда. Тому це малоймовірно, звучить як суїцид.
Не розслабляються і у Фінляндії, яка має з Росією найдовший кордон, а також найбільшу після України кількість хороших росіян. Якщо згадати події совєтсько-фінської війни, фіни не забули досвід дідів і уже збирають тривожні валізки.
Спершу ми отримали повідомлення від уряду і військових, що пора серйозно готуватися. Тепер є інше повідомлення: у всіх має бути тривожна валізка, і всі мають знати, де найближче укриття.
This is one of Helsinki's biggest shelters.
Це одне з найбільших укриттів у Гельсінкі.
Right now, it's an underground sports and recreation hub with a car park, cafe, and even a playground.
Зараз тут підземний спортивно-розважальний центр з паркінгом, кафе і дитячим майданчиком. Але локація повністю готова захистити людей, якщо Фінляндію атакують.
But that can all be moved aside if Finland comes under attack.
Влада Гельсінкі стверджує, що все населення міста може заселитися у бункер хоч завтра, щоб спокійно пережити ядерну зиму, граючи в хокей. Наскільки це правда, це вже питання до вашої віри в європейську цивілізацію.
Це норвезька інструкція для надзвичайних ситуацій.
This is a guide on what to do in an emergency in Norway.
Уряд Норвегії розіслав її всьому населенню.
Norwegian authorities posted it to all homes. Norway, Sweden and Finland are increasingly pushing the concept of total defence.
Норвегія, Швеція і Фінляндія підтримують концепцію тотальної оборони. Це означає, що в обороні має брати участь все населення, а не тільки військові.
It means society has a role to play in national defence, not just the military.
Інструкція закликає кожного спланувати, як діяти у випадку кризових сценаріїв, наприклад, відключення світла чи водопостачання.
This guide asks you to think about various scenarios, like what to do if electricity was cut off for a long time or if the water supply failed.
Норвегія, якщо ви забули, теж має кордон з Росією. Невеликий, але в дуже стратегічному місці, на крайній півночі. Полярні льоди тануть, Північний океан от-от буде готовий приймати торгівельні суда і ядерні субмарини, тож росіяни активно відновлюють свої північні воєнні бази. Ясна річ, що не варто прямо завтра очікувати десант російських ВДВшників на будиночок Санта-Клауса. В даний момент Росія надто зайнята Україною. Але коли теоретично бойові дії на території України припиняться і Росія теоретично отримає трохи часу на відпочинок і трохи заморожених активів на переозброєння, може статися будь-що. І в НАТО це справді почали розуміти.
Раніше оборонне планування Альянсу передбачало, що дійсно є ймовірність втрати частини територій Альянсу, країн Альянсу, і потім буде лише нарощення угруповання Альянсу і відбиття цих територій. Зараз Альянс прийшов в оборонному плануванні до стримування через заборону. Тобто ідея цього в тому, щоб не дати Росії захопити навіть шматок якоїсь території країни Балтії, тобто щоб розгромити російське угруповання, завдати йому таких втрат, щоб воно не могло виконувати завдання в так званій прикордонній битві. І тому країни Балтії готуються, вони там вийшли із цієї конвенції Оттавської по заборону протипіхотних мін. Вони там будуть будувати статичну лінію оборони, так званий Балтійський вал. Вони там здійснюють оборонні закупівлі дуже серйозні різних систем озброєння.
Розглядаючи різні сценарії російської агресії проти ЄС, європейці вигадують і різні варіанти оборони. Звучать досить креативні пропозиції, наприклад, вкладатися в європейські болота, які можуть стати для російських військ природною перешкодою. Програма фортифікації у Польщі на 2,5 мільярди євро включатиме в себе і відновлення боліт. І це теж один з важливих уроків, які європейці винесли з бойових дій на території України. Війна – це не тільки новітні технології і вундервафлі, це ще й такі прості штуки, як річки й болота.
Болото – це ж так само, як мінне поле. Завдання мінного поля – це скувати і каналізувати в потрібному тобі напрямку наступ, тобто не знищити всі сили противника. І скувати або каналізувати туди, де вже готовий так званий вогневий мішок, тобто де вже прорахована там система ураження, яка включає і безпілотники, і артилерію класичну. Це насправді доволі непогана, якби, засіб, якщо його реалізувати на практиці, тобто ти звужуєш до невеликої кількості потенційні напрямки ударів, і це тобі спрощує систему оборони. Ось тому це хороша, правильна ідея.
Важливо розуміти, що вся ця підготовка до конвенційної війни з Росією не тільки наслідок ворожих дій самої Росії. Справа не в тому, що європейці раптом зрозуміли, що до них можуть завітати російські війська. Справа в тому, що стало ясно, до них точно не завітають американські війська. Європа, яка довго спала під американською парасолькою, прокинулася на самоті. Ризикнемо припустити, що їй та і нам ця самотність може піти на користь.
Америка чітко відходить від своєї ролі як головного гаранта безпеки в Європі. Тобто так, вони будуть присутні ще певний час, тому що це відповідає їхнім інтересам, щоб там вони не говорили. Але все більше і більшу відповідальність перебирає на себе Європа. І, власне, я думаю, генсек НАТО, коли він от здійснює таку дипломатію, яка викликає в багатьох там посмішки, що вона занадто така поступлива перед Трампом, загравання з Трампом, він насправді розуміє, що його завдання просто виграти час, певний час на адаптацію Європи. Тобто, щоб гарантувати, що Приземлення в нову реальність буде м'яким, а не твердим.
Україна може допомогти Євросоюзу приземлитися. В нас є і досвід, і технології, і бажання. Україна вже по факту стала частиною європейської архітектури безпеки. Але пан Бєлєсков зауважує тут очевидну проблему. В України і ЄС трохи різні цілі. Нам було б вигідне пряме залучення Європи у війну. Європейцям натомість вигідно локалізувати війну на території України, щоб виграти побільше часу.
Питання в тому, що ми б хотіли, щоб ризики протидії Росії були більш рівномірно розподілені. Ми б хотіли все одно бачити більш пряме залучення наших партнерів на нашому боці. Хай хоча б спочатку як місія повітряного патрулювання, якогось морського патрулювання. Тому що знову є такий ризик, що ми поділимося, а в обмін не отримаємо повністю того, чого б ми хотіли. Тому що ми не лише б хотіли отримати там гроші, якісь фінансову підтримку, політичну підтримку, показати свою додану вартість. Ми вже і так за цей час довели максимум доданої вартості. Просто тут питання в тому, що ми не отримаємо тої взаємності, яку б ми хотіли мати. І як це вирішити навіть в умовах того, що російська загроза набуває нових виявів, поширюється як пожежа. Я особисто не знаю.
Коротше кажучи, війна в Європі вже почалася. От тільки поки що вона зосереджена лише на території України. І поки фіни з естонцями ремонтують свої бункери, а поляки відновлюють болота, воювати доводиться українцям. Тож не чекайте будильника і допомагайте українському війську прямо зараз. Телебачення Торонто долучається до збору фонду «Повернись живим» на 90 пікапів для 6 підрозділів Сил оборони. Машини – це основа бойової логістики. Без них не можна атакувати, захищатись, підвести боєкомплект чи забрати пораненого. Від того, чи є транспорт, залежить виконання завдання і життя людей. Разом з вами ми спробуємо акумулювати гроші на дві автівки для 24-ї ОМБР та 103-ї бригади ТРО. Чекаємо ваших донатів. Посилання на збір під відео. Подякували.